У столиці на території Національного музею історії України у Другій світовій війні пройшли парадом вихованці київських середніх навчальних закладів з посиленою військово-фізичною підготовкою. У день вшанування пам'яті Георгія Побідоносця і з нагоди сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом за ініціативи кадетів-ліцеїстів відбувся урочистий парад «За пам'ять, за славу, за честь».
У київських кадетів є традиція до Дня перемоги відвідати меморіальний комплекс «Батьківщина мати», шанувати безсмертний подвиг українського народу у Другій світовій війні, увіковічити пам'ять полеглих захисників вітчизни. Парадні строї, урочисте шикування, піднесена атмосфера. Особлива мить – внесення великого державного прапора України. Правнуки тих, хто виборював перемогу, покладають квіти. Уквітченими стають алеї міст героїв, галереї героїв фронту і тилу, скульптурні композиції форсування Дніпра і передача зброї. До чаші «Вогонь слави» корзина квітів. Цього року кадетський корпус підготував національно-патріотичний флешмоб «Тризуб на музейних сходах». До сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом і завершення Другої світової юні ліцеїсти, кадети і богунівці пройшлися святковим маршем. Білосніжними мундирами і кашкетами вразив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Учні Київського вищого професійного училища зв'язку пишаються посиленою військово-фізичною підготовкою з дотриманням військових традицій та ритуалів. Знати і пам'ятати свою історію, поважати подвиг предків – це обов'язок нащадків, впевнені викладачі кадетського корпусу. Шанобливе ставлення до перемоги, яку вибороли діди-прадіди, має передаватися від покоління до покоління у віках.